Йоу, всім привіт! З вами WEX. І сьогодні ми граємо знову в Майнкрафт з моїм найліпшим другом С. Так от,
Або хтось.
Так от,
С мене називають, тому що в мене в Майнкрафті, коротше, насправді колись було справжнє ім'я, але я його поміняв.
Що, і тепер ви не будете говорити.
Тому в мене не справжнє, але GH в мене все одно в старому ніку було.
Пон.
Радуйтесь. Ви не дізнаєтеся моє справжнє ім'я.
Я ну хіба що за пару років. Я...
Ну, хіба що за пару років, коли мені виповниться 13, ми зможемо на кінець зробити свій face reveal. Да.
Де?
Угу.
Я тоді добуваю ще трішки дерева. Тоді ти добувай камінь, я зроблю нам хату величезну. От такий величезний особняк, як в мене.
У мене більший,
Я знаю.
думаю. Тому що в мене. Скільки? В мене 4 поверха?
Пон. О, камінь добув. О, я знаю, де нам хату будувати. Коротше, ти добудь нам.
Бубу-баби.
Добудь нам 12 камнів, зроби мені топор і кайло, і сокиру і кайло, і лопату мені також треба. І собі.
У мене є ліпший план.
Який?
Я буду жити під землею. Я буду жити під землею.
А навіщо?
Це мій план. Так легше. Моби до тебе не зайдуть.
Для цього є двері. А окей, будемо робити землянку.
Так в землянці все одно ж легше жити.
Ну, та зразу є доступ до камню. Щоб отакі от
А до дерева ти можеш просто собі зробити ферму дерева.
ферму дерева.
Ми так вже робили колись давно.
Мільйон разів.
Да. Мільйон разів колись давно, в іншому житті. Не знаємо коли.
В іншому світі, в іншому вимірі. Все, а ти той. А ти випадково не добув нам трішечки камню?
Взагалі прям трішечки, прям міліпусеньку.
Так, іменно так. Прям трішечки камню, так? І зроби мені також.
Все, в нас є дім.
<laughs>
<laughs> Стоп, що я роблю?
Є.
Пішло в дім, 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 дім.
Саня, дивись. Це будинок. А ти вже це забрав? А коли ти поставив пічку і.
Ні, це тільки працює на тому.
Верстак?
Це тільки працює, якщо ти в тому, на безлюдному острові. Ну, типу, буквально на острові маленькому. Воно так ліпше працює.
І це було ризиковано.
Я знаю, але це треба було зробити. Ладно, це наш буде warehouse, ми тут будемо жити тільки на деякий час.
Паркур про.
Іди сюди, інструменти.
О, я такий паркур про зробив.
Інструменти. Тобі треба
Давай, давай.
не паркур про, а паркур. Ярик WEX, WEX.
Юху! Юху! Я неймовірно зрадів. Подивіться на мою бороду, я такий радий.
А я не маю бороди.
Пон, я тоді йду, добуду нам трішечки хавки. Піджарим її.
Якщо не йдемо, чим жарити?
Пон, о, я бачу вже хавку. Дерево, наприклад.
А, пізно, дерево вже не треба. У нас є дещо ліпше.
Ну і що це?
Амонгуси.
Амогус. Тун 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 тун. Тидидин. Тун тун.
Амон. Гус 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 гус. Ама гус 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 гус.
О, скільки тут корів? 2 мільйони, трильйони.
Нуліони, на мільйони. Сані Майнкрафта хотів сказати.
Так. О, я вб'ю твої коти.
Ну, якщо Сані Майнкрафтів, то вони <laughs> розмножуються. В нього є клони.
Угу.
Він клонується.
До речі, чого? О, вівця! Запитання, а чого в Майнкрафті лише по одному виглядає корова? Це що, дублікація?
Та ні, ти просто не в холодному біомі. Ти в простому біомі.
Угу. А, ну, в принципі, та.
Ага.
Ага.
А ти не знав, що воно має бути в різному біомі? Давай просто не будемо друг друга називати, просто кажемо: "Іди сюди", або щось типу такого.
Та, давай не будемо називати.
Щоб було легше. Тінь, тянь, тянь, тінь.
Я застряг. Сумка від Луї Віттон. Мені в пику.
Де ти?
Я в каньйоні.
В якому каньйоні? Координати.
У великому.
Кажу ж, де ти?
А, в мене купу той, в мене купу землі, плюс я вже майже вибрався. Плюс каньйон.
Ти кажеш, в якому каньйоні?
Ай, добре.
Ой.
Бач мій нік? Ой, в цьому я каньйоні. Шукаємо діаманти.
Залізо. Where is my залізо?
О, тут залізо. Я знайшов залізо і кріпера.
А ти.
Паука. Ай. О, і вугілля.
О, і залізо.
Це кремінь.
Нове. Серйозно? Ви серйозно? Це издевательство?
Are you crazy?
Ні, crazy це. Це ви серйозно?
Угу. Де залізо?
Коротше, я завтра, напевно, не буду грати. Сам знаєш чому. Тож, познімай відео сам, але точно не по репу, бо.
Окей. Не по репу. О, вугіллячко.
Бо сам знаєш.
Я вугілля знайшов.
Та нам вугілля вже не треба, в нас 19 вугілля є.
А, окей. Тоді вибираємося з каньйону.
О, ні, зараз буде ніч.
О, ні! За що мені така доля?
Ти помреш,
І ти.
а я ні.
Чого?
Бо я вже вибрався з каньйона і біжу додому.
Ну, я також.
Хоча я розумніший, я просто помру.
До смерті. Я помру до смерті, яху.
А ти включив ЗР,
Ні,
збереження ресурсів?
Ні.
А навіщо тоді ти здохаєш?
Тому що а чому би і ні?
Так в тебе реси є.
Так а чому би і ні?
Ти включи збереження ресурсів все ж таки.
Ти хотів мої речі підібрати.
Так.
Я з тобою не хочу грати.
Та я жартую, я хотів їх тобі віддати взагалі-то.
Так кресиш забагато.
Я тобі. Що? Так, WEX, я маю відійти на одну секунду.
Який WEX? Ти WEX.
WEX. Ай, коротше. Добре, я маю відійти скоро. Скоро вернусь. WEX вернувся.
Це добре. Я вже в будинку.
Угу.
А скільки вже часу йде той відео?
Відео? 11 хвилин. Зараз тоді закінчу.